Улюблена ягода багатьох чорниця вже є на ринках Луцька. На північному ми знайшли одразу кілька точок зі свіжим врожаєм борівки.
Щороку збираємо і сюди привозимо на базар. Два дні як збираємо. Тут тільки по цьому році пізніше, в тому році була раніше. Місцями. Місцями є, що немає.
Збирати чорницю, кажуть люди, нелегка праця.
Якщо воно низенько росте і назбирати по кожній бубочці, а комарів дуже багато в цьому році.
Тож і ціна має бути відповідною. За літру продавчиня з Ківерцівщини просить сто шістдесят гривень, пів літри – вісімдесят, а ось така склянка – сорок. Перша чорниця завжди дорожча, тож як тільки її стане більше на прилавках, ціна впаде.
Сьогодні то якось вже буквально півгодини я приїхала, вже продала чотири літри. Якось так зараз дядько взяв. А так то в загальному кажуть, що ще почекають. Що ще з пару днів почекають, поки хоча б до ста літрів впаде.
Людмила привезла чорницю з-під Голоб. Це перша ягода, яку жінка зібрала в цьому році.
В дощ, комарі покусали.
Чорниця Віктора також зібрана під Ковелем. Чоловік за літру просить сто п'ятдесят гривень. Покупці, каже, є.
Дорого, дорого. Беруть.
Кажуть, дорого, але беруть.
Слабенько щось зробить. Нема людей, дощ.
Покупці здебільшого не нарікають. Кажуть, така ціна за таку бажану і важкодоступну чорницю нині оптимальна.
Я думаю, що за е, таку роботу, як зібрати чорницю навіть на ту півлітрову баночку, це нормальна ціна на сьогоднішній день, порівнюючи з цінами, які в нас є в магазинах.
Це просто на літру, на літру треба походити і позбирати їх. Я думаю, що це нормальна ціна.
Утім, деякі експерти певнять, що вартість чорниці може лишитися на нинішньому рівні й надалі, або ж якщо й знизиться, то мінімально. Відвідування низки лісів у прикордонні Волині цьогоріч під забороною, тож ягоди може бути значно менше на прилавках. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.